Всім доброго мирного дня. Вітаю всіх на каналі Моє Полісся. Подивіться, що в нас робиться. Подивіться, цвіти мої всі попадали. Такий аж, о, таке аж, таке без льодом. Холодно. О, мете. Подивіться, що робиться. Фух. Да, Жулічок, подивися, що робиться в нас. О, чусник мій, як видно. Вже гляньте. Ой, яка холодина. Ось скільки понамітало снігу. Кури тут, та кура ходить. Що мої кролички? Все добре? Сидять. Дивіться, скільки снігу, так як дивитися, о. О, що робиться, і на теплиці сніг. Добре, що покопали там. Зараз розтане, да попливе вода, так. Подивіться, як мете, о, який сніжисько валить. А холодно, холодно, о. Що в нас видно, що сніг іде. Зараз піду дерева трошки позакручую, покажу, як я це роблю. Ой, яка холодина у нас. Отак трошки позамотувала персики. Отак. О, тут в мене вже почти два розпустилися. І там яблунька, і грушечка, отак позамотувала. Не знаю, чи воно що поможе. Брунючки, може, хоч не одмерзнуть. Ці... Ой, така холодина, що ужас. Дивіться, що робиться, цвіли. Ну тут точно повмерзали. Зараз покажу. Ой, блядь. Ну тут точно повмерзали цвітки, ну деякі, бачите, ще не порозпускалися. О, так мете, так мете, о. Що робиться? Я так трошечки підв'язала. Не знаю, що буде, хай після морозу познімаю. Може, не одмерзне. Ой, тут все накрило снігом. Воно накрило з корнів. Порозпускалися, так було. От вам. <clears throat> О, те, що робиться в нас. Зараз піду ще курам дам. Води теплої занесу. Ой-ой-ой-ой. Ось така в нас погода. Мене кроличка окролилась. Піду подивлюся, дала вже їм їсти, води. Кролям вже дала. Зараз йду до кози. Ой, тепер пізно вийшла на вулицю. Зараз ще сіна принесу.
От вона їсть. Оця мені принесла. Я зараз принесу сніг. Оця принесла, я потім трошечки зараз їм сіна припру, понапаковую. Зараз побачу, скільки мене цікавить. Кубло зробила. Таке чимале кубло. Зараз подивлюся так, скільки там діток. Знаєте, тут є чимало, але я не буду чіпати. Хай сидять, хай сидять, щоб було їм тепленько. Не буду. Зараз закрию. Отакі в мене діла. Йдемо далі порати. О, дала їй комбикормику, сіно є. Хай сидить. І цю погодувала. Водичка в неї. Ще водички зараз принесу, холодна. Зараз тепленький принесу. Ну, що робиш? Вигрібає. Цим теж дала їсти. Насипала в два. Там і хліб мене був мочила. Всі їдять. Отакі в мене курочки, чубатурочки. Все, йдемо. І гусям дала, не знаю, їх відкривати, не відкривати. Путь, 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 путь. Путі, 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 путі. Несеться, навірно, кура. Попорала всіх. Дала сіна. Ой-ой-ой, подивіться. Ох, Боже, що робиться. Так, дала сінця всім. І знаєте, дівка буде мене. Хоче тут 6 штучок. Отут біленька, ну всякий чорний, я до чорного пускала кроля. Всякий є. Тут два, а на мене оця. Це стара кролиця, я думаю, вона справиться гарно. Я сінка ще туди пхнула, мабуть, ще зараз принесу. Вона зробить кулю. Понапихала сіна в ясла. Малишам понапихала. О. Сидять. Все, помезли. Їдять. Щоб було затишніше їм. Чесночок. Дивіться, як класно. Ой. Йдемо. Козу теж попорала. Піду сюди. О, Господи.
Добре, що й покопали тут розори. Зараз розтане, то вся вода піде в розори. Що тут у нас? Заходимо в теплицю. Ну, знаєте, тут нормально. Вчора я не поливала. О, то тут більш-менш. Спеціально вчора не поливала. Тут так, не померзло нічого, здається. Редісочка моя. Отака редісочка в нас красива. Вже подивіться, зілля пошло. Ой, редісочка. Отака. Це важке. О, тут аж надуло. Бачили? Так, тут ніде не надуло. Нічого, вона стане. Отака капусточка. Стоять. Хризантемам їм нічого. Буду бачити. Мете і мете. Дивіться, о, так мете, що ужас. От вам і зима. Говорили, що буде сніг, буде мороз. Отакі в нас. І візьміть, і як садити, що робити. Ну, теплиця тут у нас накрита двойною пленкою. Мені накрили. Я думаю, дай Боже, може видержить. Ну, тут так. Не плюсова, ну і не мінусова. Така капуста. Та цибуля гарнюня. О, така в мене теплиця. Ну, тут все добре. Ну, знаєте, я холоднувато. Там якась дирка. Може, зараз я нічого не зроблю. Ось така тепличка. Йдемо в хату, все, відпочивати.
Моя цибуля. О! Тут моркву посіяла. Тут, бачите, виглядає цибулька вже. О, ця зимова. О, бачите, виглядає цибулечка вже. Так як глянути, то вже видно. От так все засипало. Що буде далі, то й не знаємо. Все прийдеться в теплицях садити. Ось така в нас погода. Йдемо грітися, бо змерзла. Вам всім до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки. Вам доброго і мирного дня.